Не були б люди дурні, не були б люди дурні, замовляли б такі от трактора собі зразу з Китаю, не переплачував б ікс два, ікс три той фірмам, магазинам, перекупам, торгашам українським, які їх покупляють за безцін, а потім продають втридорога. Замовляв б собі зразу такий от коментар. Хлопці, я сім років тим займаюся, я давайте вам покажу, скільки дійсно стоїть вони собі вартість. Що ви будете трохи, може, в шоці, вот, но все-таки додивіться до кінця. Хто собі шукає, як купити, як зекономити, як дешевше. Я зараз вам показую, де можна купити їх зразу з Китаю, щоб не платити баригам, щоб не платити торгаша, і скільки, які там ціни будуть. Дійсно, яка буде ціна ремінного, яка буде ціна трьохциліндрова, яка буде ціна, що там все є. Там все є без проблем. Зараз все покажу, щоб до мене більше питань було, як то кажуть, нуль. Я думаю, то буде цікаво. Поїхали. Почнемо з таких от драконів, жоповозів, ремінних. А в нас в Україні середня ціна від двох до трьох штук баксів за такий от корч. Ну скільки ж воно насправді стоїть в Китаї? Скільки його собівартість, його самого собівартість заводу? Написати в гуглі «купить міні-трактор» а, в Китаї не получиться. Придеться ввести вот таку секретну комбінацію на китайському е, язику, той самий запрос, щоб нам видало конкретно сайти, які по Китаю працюють. І ви бачите, Taobao, Alibaba, то не наші аліки, то де конкретно продається товар по Китаю. Дивимося. Я зразу поставив перекладач автоматом на переклада... перекладав, щоб. І от навіть є презентаційне відео, бачите, як виглядає той завод, де його збирають. О, тут все вам показано презентації. От показано там сам трактор, який йде. І во, вже тут, і бачите, зразу є, можна вибрати і то, виходить, ціна за саме дешеве йде, то можна зразу вибрати і більше потужності. От вибираємо п'ятнадцять кінських сил, п'ятнадцять кінських сил, вісім, а, буде дев'ятсот, то за одну одиницю, вісім дев'ятсот юанів. Вот. І зразу ми зробили а, ось о, конвертор, щоб нам порахувати на бакси. О, пожалуйста, вам видає ціну за такий во тракторець. Ось за такий во тракторець, ремінний, шістнадцятка, середня плюс-мінус скільки виходить за одну одиницю тут. Розумієте, тут ще понятно, що якщо брати їх більше, якщо е, брати там кількість, то ціна буде може і менше, може дійде там і до тисячі ста доларів, не исключено. А от. О, кстати, бачите, що тут рядышком є? А ну, я от уже відкрив. Салонг. Називається Салонг.
Леуанг Парк Т двадцять, Т двадцять п'ять. Це, коротше, цей, як його. Ну, хто бачив вже скаут двісті сорок чотири, пожалуйста, ось він. Він же сінтайчик на кулаках. Бачив відео, о, реклама. О, є, їде, китаєць їде на ньому. Бачите, ну то наш скаут. О. А, це вже з редукторами. То як файтер. То як файтер. Сінтай двісті сорок чотири, коротше, одним с-, одним словом. Даже, а, от назва моделі, як правильно називається. А от, от такий от він. Бачите? Все як у нас один в один. Один в один. І ціна двадцять шість тисяч. двадцять шість тисяч. Зразу переводимо. А я вже тут і перевів. три шістсот тридцять чотири буде вартість такого, такого тракторця. Тепер, звісно, треба подивитися такі шифенги. От конкретно знайти шифенги, бо то така популярна модель. Знов ж таки, в Україні вже розтаможений з фірми, з номерами, з усім під ключ. Е, три тисячі, ну, умовно кажучи, там три сто, три двісті буде стоїть задньопривідний. І десь чотири до чотирьох з половиною, чотири триста буде стоїть модель, е, чотири на чотири. То якщо брати там, да, вже знову гідравліку, і там саме останні з блокіровками і так далі. Там простіше може бути там в районі чотирьох, ну я умовно кажу, там плюс-мінус, да, ціну, а, просто щоб порівняти. Вот. А, шифенги досить популярні, вони досить надійні, рахуються, і вони вже давно існують. Я думаю, що зараз ми без проблем знайдемо, скільки буде стоїть, скільки буде стоїть він собівартість, якщо брати от саме в Китаї. А, пожалуйста, вбиваємо шифенг, пожалуйста, переводимо. Оп! І сюди. Все, в нас от є товари. Вот, до речі, є і сайт самого, самої фірми Шифенг. Цікаво, що в них ще є. Бачите? Насправді, м-, в нас могли бути от такі трактора. Ого, дивіться. А, п'ятдесятка яка, без передка. Ну, вона, напевно, не дуже актуальна, тому вона не заводиться. Є такі його. Дивіться, який шифенг, а? Бачили колись такого шифенга? Шифенг. Такий. Ну тут е, нема ціни, тут можна тільки замовити консультацію, тому ми підемо кудись дивитись, де є зразу ціна. Шифенг насправді знайти не так просто, але дивіться, що я знайшов. Бачили такий шифенг ес еф триста чотири? Вот. От такий він має вигляд. А, може бути комплектація з кабіною. Ну і, звісно, певно, п'ятдесят шість штук. То саме дорожче, то з кабіною. Скільки у нас п'ятдесят шість буде? Цікаво, п'ятдесят шість.
сім вісімсот. Ну, за сім вісімсот з кабіною, то теж дороговато. Бачите, шифінг, він і в Китаї не дешевий. Не дешевий. Понятно, що то за одну одиницю. Зараз я спробую знайти шифінг нужний. А от, хлопці, а, успіх нам обеспечен. Шифенг дев'ятнадцять тисяч ю-, юанів. дев'ятнадцять тисяч юанів. А, дев'ятнадцять тисяч. Итого дві шістсот. Получається за сорок четвертий шифенг. Чи то сороковий. Ну тут же, хлопці, дуже важко шукати, поняли? Бо я вже, бляха, з тими китайськими хуася, з тими всіми, бляха, сайтами, я вже зараз, у мене криша поїде, тут дуже багато всього. Бачите, які можуть бути шифенги. От міні-агровський шифенг. Бачите, двісті сорок, джі чотири він називається. Ну тут теж узнать ціну, узнать ціну, нема ціни. Бачите, яка може бути комплектація, які колеса і з дугою може бути він ще. Вот, дуже, насправді, пишуть, що класний трактор, саме китайці, двадцять третього року. Вот. Ціна после. А ну, ціна после. Понятно. Треба вибрати время покупки, суму субсидій, ціна сделки. Короче, понял? Якісь торги, якась аукціон якийсь же. Вот.
Коротше кажучи, шифенг я шукав десь півгодини, не менше. І що здалося знайти, ну, походу сороковий новий стоїть десь там в районі двох з половиною. То якщо за одну одиницю, понятно, контейнером буде менше. Ну і відповідно сорок четвертий там може бути ще на п'ятсот е, баксів дорожче. Ну, плюс-мінус, то ціна, якщо ви в Китаї купляєте. От.
Далі, конечно, в нас йде Сінтай. Ну що, по типу Сінтай, сороковий, сорок четвертий, трьохциліндровий, може бути з передком, може бути без передка. В нас, виходить, ціна наразі чотири, від чотирьох починається торги за двісті сороковий без переднього приводу, і в районі п'ять плюс буде з переднім приводом. Передньопривідний двісті сорок четвертий. Но скільки ж собівартість такого корчини? Насправді я вже знаходив. Вот той же, ну, скаут, там може бути різний. А, поставщик, в залежності від поставщика. Вот, пожалуйста, двісті сорок четвертий, повнопривідний. От, бачите, яка всі е, фотографії є. Вот є технічне описання. Скала ікс те двісті сорок чотири. Тут вся специфікація йде. До речі, тут можна почитати цікаву характеристику його е, справжню і почитати, е, почитати, отут все по ньому розписано. Все по ньому розписано. І от І його характеристика. Вот. Е, і це вот такий самий дешевий двісті двадцять б. двісті двадцять б. І ми бачимо, от вибираємо ціну двадцять чотири, двадцять шість тисяч, двадцять шість тисяч ми переводили вже на гривню, ой, на долар. Ну, я переведу ще раз. три шістсот получиться десь е- умовних за такий трактор. Тут же, хлопці, дуже довго можна шукати, а, бо об'явлення в них теж дуже непонятні. Там виставляється самий дешевий від двадцяти чотирьох сил, а фотографії тут, поняли, вони лупять всі, всі подряд. Ото п'ятдесятка. Ну, от я розумію, ціна за двадцять четвірку. О, до речі, знайомий е- <laughs> дизайн, Кентавр, е- чи Оріон, чи там, як він ще може бути. Сінтай такі, бачите, з дугою безпеки є. Такі є. Ну, коротше, двадцять четвірка, по суті. А, под. І ми бачимо двадцять вісім двадцять дев'ять штук за двадцять четвірку, чотири на чотири. Вот. двадцять вісім, двадцять дев'ять, пусть хай буде двадцять дев'ять. чотири тисячі десь а, баксів. То, що в нас, по суті, а, стоїть там від шести. Ну, тобто, половина ціни, половина ціни мінімум є. І ось що я ще знайшов ще цікаве. О, ото бачили? Ото. А, то, от то, що зараз модне, на двадцять восьмих колесах здорові. Скаути, кентаври. І, до речі, бачите, всі пише чотириста п'ятдесят чотири, чотириста п'ятдесят чотири, сорок п'ять кінських сил. От, то ж скаут, скаут, чи той, як його, кентавр. Ну, капот як в скауті. А, тобто чотириста дев'яносто восьмий, чотириста дев'яносто п'ятий мотор, а, той же м, Оріон, РДшка, РФка, чи як вони звуться, Скаут, Кентавр. Хай не розказують басні, сорок п'ять ейч пі. Ну і ціна, звісно, ціна нас цікава, тридцять п'ять тисяч, тридцять п'ять тисяч юанів, то в нас чотири вісімсот. Ну, коротше, до п'яти тисяч буде стоїть в нас п'ятдесятка, яка стоїть, відповідно, вісім дев'ять. Знову ж таки, п'ять, дев'ять, три тисячі, ну, половина ціни. Навіть більше, <clears throat> навіть більше за половину ціни. Вот. Ну, саме цікаве, хлопці, доставка. Я тут все рахував без вартості доставки. Давайте почнемо, наприклад, давайте п'ятдесятку замовимо. Вот, п'ятдесятку. І добавимо один.
І <clears throat> ми бачимо, ото в нас, перекладач вже не хоче, ото в нас ціна трактора, і ото в нас іде ціна за доставку. І того ми маємо сто двадцять чотири юані. сто двадцять чотири тисячі юанів. сто двадцять чотири тисячі, сто двадцять чотири тисячі юанів. Ну, ви бачите, одну штуку привезти буде стоїть сімнадцять тисяч. Ну, я можу десь щось помилятись, понятно, що я не е, тут перший раз лажу, но якщо ми будемо додавати трактора, то от за три, за три вийде вже двісті шістдесят п'ять тисяч. За чотири, за чотири вийде триста п'ятдесят чотири. Ми бачимо, так само можна і тут зробити. Так само можна і тут зробити. Наприклад, начать заказ. Вот. Тут я вже клацав. Один ми замовляємо. <laughs> Бачимо, трактор двадцять дев'ять тисяч. Стоїмость доставки сімсот одинадцять. Ну, то е, теж нереально. Но якщо ми додаємо количество, ми бачимо, що загальна сума зменшується. Тобто, чим більше ви штук замовите, тим дешевше буде доставка. Причому, бачите, сума доставки не міняється від количества. Там скільки може в контейнер влазить. От, я вже додав тридцять два штуки. Ну, воно, понятно, що теж считає по якось по непонятному. Тут, от, наприклад, ми можемо додати. Тут сума доставки збільшується, відповідно, но ви поняли, що <clears throat> в чому, що, хлопці, дуже дорога іде саме логістика морем. Тому що я вам показав, не брехав, що собівартість їх дійсно дешевша, в половину, десь в два рази. Ми бачили мототрактори, ми бачили по півтори тисячі, ми бачили шифенги там за дві, то що в нас стоїть, там три з половиною, чотири. Ми бачили повнопривідний сінтайчик там за три з чимось був. Хоча в нас він стоїть п'ять. Ми бачили п'ятдесятку скаута, там, кентавра, Оріона по п'ять тисяч баксів. Хоча вона в нас стоїть вісім, дев'ять, там, в залежності вже від комплектації, від е, коробки, від цього. Но сама доставка морем з Китаю стоїть дофіга. Якщо вести контейнер великий, то там розкидається вся сума. Вся сума, ну, от, стоїмость доставки контейнера, от, наприклад, там скільки у нас було, а, сто сімдесят тисяч юанів, наприклад. Якщо у вас там двадцять тракторів виходить, вот, то розкидається ця сума на всі двадцять. І вам виходить, що один трактор, доставка виходить там, ну, небагато. Якщо ви везете один, то, понятно, ну, то ви заплатите ще в два рази більше за доставку. І то тільки доставка. Є ще таможня, наша замечательна, славна українська таможня, конечно же, і е- потім податок, потім е- всі розходи, які має фірма. Я навіть це не буду зараз балакати, ми зараз балакаємо сугубо, от якщо да, трактор так замовить, не на продаж, а просто собі. От, тому, ну, якщо, знаєте, так розібратись, людей двадцять вас буде, да, двома селами і замовить, то може бути і вигідно, в принципі. Але, знову ж таки, е- розтаможитися одно придеться, як не крути. <laughs> Вот. А тако, в принципі, краще всього звертайтесь до нас по номеру телефона. Ми вам зробимо вже офіційно в Україні з документами саму кращу ціну, яка сьогодні є на ринку. Е- на любий трактор. двадцять четверка, сороковка, п'ятдесятка, і з ремнями, без ремнів, які хочете. От, вибачаюсь, трохи перехворів. Вот, ну, я сподіваюсь, відео було корисно, корисно для тих, хто шукає, як зламати систему і купити дешевше. Можете купити дешевше, но їздити на ньому в Китай. Такі діла. Всім щасти.